Забезпечення судів належними умовами для роботи, відповідно громадян доступом до правосуддя – це відповідальний пласт в діяльності Державної судової адміністрації України. Як ми вже розповідали, наразі в різних областях тривають проекти з будівництва, ремонту, реконструкції та реставрації приміщень для розміщення в них судових установ. Один із таких проєктів нещодавно вдалося завершити. Йдеться про капітально відремонтовану будівлю Миколаївського апеляційного суду.
Миколаївський апеляційний суд має свою багаторічну історію, яка починається в післявоєнні часи ХХ століття. Тривалий час суд не мав своєї будівлі, він перебував в інших будівлях з іншими установами. З кінця 80-х років отримав свою будівлю трьохповерхову, яка тривалий час використовувалась Миколаївським обласним судом як судом другої інстанції. В подальшому були внесені зміни і в штатний розпис Миколаївського обласного суду. Він став апеляційним судом Миколаївської області, збільшили штатну чисельність, змінились процесуальні вимоги, і вже будівля, яка була побудована в кінці 80-х років, вона не відповідала вимогам для здійснення правосуддя. Комунікації, які там були, вони просто прийшли в негодність. Дах протікав в деяких місцях. Тому в 2018 році почались проектні роботи, виділялись Державною судовою адміністрацією кошти на розробку можливості відремонтувати саме цю трьохповерхову будівлю.
Всі працівники були забезпечені кабінетами в дев'ятиповерхівці, але трьохповерхівка – це наше приміщення, і воно потребувало ремонту. І ми розпочали капітальний ремонт. Але так сталося, що повномасштабне вторгнення.
Всі три будівлі Миколаївського апеляційного суду під час бомбардувань зазнали пошкоджень, але оперативно силами апарату суду були відремонтовані, дякуючи зусиллям державних органів, Державної судової адміністрації, Вищої ради правосуддя, які виділяли кошти.
Право людини на доступ до правосуддя є первісним, тому і була необхідність, незважаючи на те, що досі йде війна, на жаль, вжити заходів для того, щоб забезпечити доступ до суду громадян в належних умовах.
Тому питання якнайшвидшого завершення цього проєкту для нас було принциповим. На початку березня 2024 року голова Миколаївського апеляційного суду звернувся до Державної судової адміністрації з проханням про виділення фінансового ресурсу, щоб продовжити роботу. Ми, відповідно, ініціювали перерозподіл видатків, а Вища рада правосуддя підтримала це рішення. Ремонтно-будівельні роботи активізувалися.
Ви відчуваєте, отут, мабуть, і луна така йде від того, що приміщення нове, просторе, затишне.
Сучасні вимоги, в тому числі і війна, яка, на жаль, досі йде, вимагала забезпечити безпекою і працівників суду, і учасників справ, які у нас знаходяться. І тому, як я і говорив, що повністю перероблено комунікації всі і системи, і сигналізації, пожарної безпеки. В цьому приміщенні є і сховище.
Там ми зробили як укриття для проведення нарад. І ще хотілося б підкреслити, що в цій будівлі є генератор на випадок блекаутів.
Це резервне енергоспоживання. Такого не закладувалось. Це ми вже заклали в 2023 році, коли проводили ці роботи.
Ще хочеться зазначити, що обладнано 3 зали судових засідань. Це дуже важливо для нашого суду. Камери для підсудних та обвинувачуваних в трьохповерхівці обладнані відповідно до державних будівельних норм.
Ми забезпечили судову охорону, яка має належні приміщення для того, щоб виконувати свої завдання. Поставлені відповідні засоби перевірки для входу. Цього не було, це вже зробили зараз, під час цього капітального ремонту.
Щодо інклюзії, ви самі все бачите, що тут приміщення забезпечено для маломобільної групи населення. Є і пандуси, і санвузли, і зали судових засідань на першому поверсі також облаштовані. Для людей з інвалідністю тут зручно.
Для забезпечення здійснення правосуддя в Україні у нас точно облаштовано повністю приміщення цієї будівлі.
Хочу зауважити, що це спільний результат праці усіх, хто докладає зусиль для стабільної роботи нашої судової системи в умовах війни та її розвитку у форматі реформ, що наближають нас до членства в Євросоюзі.
Європейські стандарти відправлення правосуддя – це не лише мова про суддів, працівників апаратів судів, а про звичайних громадян, які приходять в суд і отримують належні умови, комфортно для перебування в суді, отримання тих послуг, які їм надаються.
Особливо це дуже важливо, коли суди розміщені при фронтових територіях. Ми намагаємося їх відновлювати, відремонтовувати, відшукати фінансові ресурси, збалансувати необхідність і потребу, і можливості держави, державного бюджету щодо фінансування таких заходів.
Ну, взагалі, здійснення судочинства на всій території України навіть з початку повномасштабного вторгнення не зупинялося, і Комітет правової політики з Вищою радою правосуддя, з Державною судовою адміністрацією, з представниками суддівської гілки влади місцевими докладав всіх зусиль, щоб цього ніколи не відбулося.
Хочу подякувати всім, хто має причетність до реалізації проєктів з метою поліпшення умов для здійснення судочинства в нашій державі. Попереду ще багато роботи. Державна судова адміністрація України продовжує працювати, виконуючи свою функцію фінансового та матеріально-технічного забезпечення судової системи. Робимо все можливе, аби вона належно працювала всупереч усім викликам сьогодення.